Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з найголовнішого огляду подій. У мешканців селищ вздовж траси Н-11 увірвався терпець. На зруйнованому автошляху рух транспорту перекрили бетонними блоками. Військовослужбовці та їх сім'ї опановуватимуть нові професії в рамках програми «Україна-Норвегія». В центрі Миколаєва палав торговельно-розважальний центр. Рятувальники провели чергові навчання, максимально наблизивши їх до реальних надзвичайних ситуацій. Знову перекрили трасу, але цього разу безстроково. Жителі Нового Бугу і села Вільно-Запорізьке розпочали акцію протесту, вимагаючи ремонту дороги Н-11 Миколаїв-Кривий Ріг. Люди налаштовані рішуче, шляхопровід заблокували кремезними бетонними плитами і уходити до початку ремонтних робіт відмовляються.
Місцеві встановили на автошляху державного значення блокпост і не пропускають через нього фури. На місце подій принесли шини і підпалили їх на знак протесту. Таким чином люди намагаються добитись від влади капітального ремонту шляхопроводу. Розбитою дорогою в населені пункти не доїжджають вантажівки з продуктами. Місцеві бізнесмени несуть величезні збитки, а до хворих відмовляється їхати швидка.
Вызываю реавтомобиль з Николаева. Приїжджає три врача. Сделают снимки при смерті. Ми його не візьмемо в Ніколаїв. Чого? Це преступлення. По цій дорозі я його не довезу до Баштанки. До Баштанки не довезу. Отказалися і не взяли. А чоловік при смерті.
Окрім капітального ремонту дороги на Дніпропетровськ, місцеві жителі вимагають від обласної влади встановити вагові комплекси. Адже двічі самотужки латали дорожнє полотно, але всі труди були намарно.
Ми дорогу цю зробимо. Через 2-3 місяці її не буде знову. Тому що ця дорога була побудована в 60-70-х роках, і коли робили ремонтні роботи перед Новим роком, жодного кілограма щебня нема під низом. Отак, все, більше нема. Тому ці вагоновози, які йдуть Шевченка і другі фірми, вони просто роздавлять нашу дорогу.
Згідно з проєктно-кошторисною документацією для ремонту 133 кілометрів автомагістралі необхідно майже 2 мільярди гривень. Поки що про виділення такої суми з державного бюджету навіть мови не йде, але певні кошти на ремонт доріг Миколаївщина має отримати цього року.
Средства будут выделены в этом году на Николаевскую область, более 300 миллионов, и все эти средства пойдут на ремонт строительства наших государственных дорог. Это и Н-11, и Н-14, на которые сейчас уже проводятся Ремонтные работы
В ході селекторної наради з міністром інфраструктури голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков ухвалив рішення і видав розпорядження обмежити рух вантажного транспорту на дорогах державного значення, що пролягають через Миколаївщину. За кілька днів воно вступить в дію. Це надасть право патрульним поліції перевантажені фури розвертати і змушувати їхати в об'їзд нашої області.
на протяжении 2 лет государство в лице Министерства инфраструктуры и управления и Укравтодора гасит миллиардные долги по строительству дорог в 2012 году под Евро 2012. Это десятки миллиардов.
Акцію новобужан підтримали водії вантажівок з Кривого Рогу. Вони заблокували дорогу і відмовляються пропускати навіть легкові автомобілі. В разі, якщо влада не реагуватиме, від завтра погрожують перекрити шлях і рейсовим автобусам. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини.
Черговий скандал у Арбузинському районі. На одній з позачергових сесій депутати районної ради висловили недовіру до голови районної адміністрації Олександра Палія. На що голова відповів позовом до суду з приводу незаконності дій депутатів Арбузинської райради.
25 грудня минулого року на чергове засідання постійної бюджетної комісії був запрошений голова Арбузинської районної адміністрації Олександр Палій. Члени комісії вимагали від нього прозвітувати по нагальних питаннях за 2015 рік.
Всі ті намагання з нашої сторони до плідної співпраці неодноразово мною особисто направлялися листи для виконання тих чи інших завдань. Ну, інколи доходило до того, що не було навіть надано конкретної відповіді, тобто було ігнорування.
Такі дії голови райадміністрації спровокували ланцюгову реакцію. Члени бюджетної комісії на позачерговій сесії винесли на розгляд депутатів райради питання про висловлення недовіри пану Палію.
І що наше рішення, якщо ми його навіть і приймемо, буде нікчемним. Ну, це теж подзадорило, скажімо так, більш депутатів. Тому що другий би, побачивши такий супротив, якось би пішов, може, на ну давайте сідати, рішати його, ну, все-таки ж. Ні.
З 24 народних обранців, які мали право брати участь у голосуванні, 18 підтримали це рішення. Відповідні документи за підписом голови райадміністрації були направлені в секретаріат президента України та у Кабмін.
Сьогодні в районі дуже багато проблемних питань, які повинні вирішуватися. Ну, на даний момент з його приходом ніяких зрушень поки ми в районі не бачимо. Є питання, є питання по воді, є питання по лікарні, є питання по газові питання, які до сих пор у нас це дуже проблематичне питання, воно до сих пор не вирішено.
Олександр Палій, в свою чергу, подав позовну заяву до Миколаївського окружного адміністративного суду на оскарження дій депутатів.
Без обговорення, будь-якого обговорення, з яких саме підстав виноситься недовіра, як наслідок повинно бути підстави невиконання або неналежного виконання програм та або делегованих повноважень, висловили недовіру.
Після тривалого процесу 23 лютого цього року суд виніс постанову частково задовольнити клопотання голови райадміністрації, адже другим пунктом позову пана Палія було встановлення факту відсутності повноважень у голови Арбузинської райради.
Станом на день проведення сесії, і, як з'ясувалося вже в судовому засіданні, станом до 6 січня 2016 року Кошетар не пройшов спецперевірку.
Депутати Арбузинської райради не згодні з рішенням Миколаївського адміністративного суду. На черговій сесії вони знову розглянули питання про висловлення недовіри до голови районної адміністрації. Голосували 18 депутатів, 15 проголосували «за».
Сьогодні на засіданні планової бюджетної комісії розглянута постанова суду і винесено рішення про продовження винесення апеляції до Одеського суду. Буде готуватися апеляційна скарга для подальшого оскарження рішення Миколаївського окружного адміністративного суду.
Голова Арбузинської райадміністрації не збирається сидіти, склавши руки, і буде подавати апеляцію до суду вищої інстанції. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Владу, волонтерів, бізнесменів повинна об'єднувати нова структура. В Миколаєві презентували Офіс розвитку Миколаївщини. Ініціативу, в рамках якої громадські працівники, експерти і депутати будуть спільно вирішувати проблеми регіону.
Даний проект – це платформа, створювана волонтерами та активістами, покликана об'єднати зусилля виконавчої влади, проукраїнських демократичних політсил, незалежних експертів і соціально відповідального бізнесу. Вони в складі робочих груп з конкретних питань будуть разом створювати і втілювати соціальні ініціативи, готувати і лобіювати проекти законів і рішення місцевих рад, спрямовані на розвиток Миколаївщини.
Квалификационно, их надо развивать в комплексе. Настолько это все. Ну вот, если у них получилось, у них хорошо получилось. Таких инициатив у нас очень немало. Вот, и, соответственно, когда появилась возможность приехать в Николаев и здесь открыть уже, собственно, в сотрудничестве с областной и городской властью аналогичную площадку, но уже под эгидой ОГА и в сотрудничестве, то, соответственно, я с радостью схватился за эту инициативу. Вот.
Нагадаємо, що приклад такої співпраці є Рада волонтерів. Створення її спочатку викликало сумнів. Час показав, що вона діє і досить плідно. Таке нововведення, як Офіс розвитку, теж знайде підтримку.
Я однозначно поддержу работу такого совета, который, я думаю, будет в ближайшее время сформирован. Я буду рекомендовать, чтобы он открыто формировался, привлекались общественные лидеры, вот, не смотря ни на какие политические там флаги.
Офіс розвитку в першу чергу зверне увагу на впровадження системи «Прозоро», активно співпрацюватиме з дорожнім та медичним контролем. Поки що залучає небайдужих, аби за тиждень вже розпочати роботу. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
До Миколаєва приїхали представники Європейського інвестиційного банку, щоб визначитися з розробкою дорожньої карти для старту проекту по реконструкції систем водопостачання та водовідведення міста.
Договір про проект був підписаний ще у 2010 році. 2012-го він був ратифікований Верховною Радою. Але через ряд причин і досі не був втілений у життя. Фінансовий контракт за проектом необхідно адаптувати до чинного українського законодавства.
Наш проект действительно пилотный. Он первый в Украине, когда Европейский инвестиционный банк работает с коммунальным предприятием, а не с государством Украины. То есть здесь есть очень много, скажем, такого новаторства и проблем, которые возникают в связи с этим.
Зараз вже досягнуто принципової згоди з Міністерством фінансів про те, що повернення податку на додану вартість за кредитними коштами буде співфінансуватись з державного бюджету. Оскільки ніяких глобальних перешкод, окрім цієї, немає, почати реалізацію проекту планують вже в цьому році.
Designs and tender documentations are submitted for our review.
Вся проектна тендерна документація зараз відправляється до банку на перегляд.
And so it means
Інвестиції підуть на необхідні компоненти, і вони є актуальними.
and with these coming components, we also include some improvements of the water treatment plant and pumping stations, etc.
Ми не просто взяли документи, розроблені під час підготовки проекту, ми проаналізували існуючу ситуацію на водоканалі, виробили якісно нові рішення. Вся документація оновлюється, як і технічні запровадження.
So it's about the quality water, but it's also, which is very, very important, it's about the
Ми постійно намагаємося вносити в проект найсучасніші технічні досягнення, які застосовуються в Європі.
Пріоритетним напрямком проекту стане реконструкція насосних станцій водопроводу і каналізацій, які споживають найбільше електроенергії, очищення питної води та каналізаційних стоків, а також зниження втрат води в системі подачі.
Направляются деньги,
Вже навесні планується розпочати постачання обладнання на будівлю решіток «Миколаївводоканал». Проект оцінюється в 2 мільйони євро. Представники Європейського банку планують до кінця цього року закінчити більшу частину робіт на будівлі решіток, щоб автоматизувати процеси очищення. Юлія Анісімова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві запалав торгово-розважальний комплекс. У залі, де сталося займання, перебувало більше 50 глядачів. Про пожежу на лінію 101 повідомила адміністрація закладу. Попередня причина займання – коротке замикання електропроводки.
І пожежа, і її гасіння були умовними. Таким чином, співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій відпрацьовували гарнізонно-штабні навчання в місцях масового скупчення людей. За тактичним задумом, вогонь зайнявся в залі кінотеатру під час сеансу. Перш ніж прибули рятувальники, евакуйовували глядачів співробітники закладу.
Увага, шановні працівники та гості!
Я вызываю 101.
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Алло, здравствуйте. У нас в кинотеатре на Садовой 98 возник пожар.
Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Надо, чтобы вы приехали. У нас задымление в зале.
Да, это Сити-центр, третий этаж.
На момент прибуття рятувальників умовна пожежа встигла охопити 80 квадратних метрів площі кінотеатру. В залі залишалося 5 глядачів, які не змогли вийти в небезпечну зону. Також в приміщенні кіноапаратної, відрізаним від шляхів для евакуації, залишився співробітник кінозалу. Виникла загроза розповсюдження вогню на покрівлю та суміжні приміщення. Пожежі надали найвищий третій ступінь небезпеки. Для ліквідації умовного займання залучили 10 одиниць спеціальної техніки і 60 осіб особового складу.
В целом отмечаются слаженные действия личного состава. Своевременно было эвакуировано зрителей кинотеатра, а также своевременно звеньями ГДЗС, оперативно-спасательная служба, спасено 7 пострадавших.
Мета подібних навчань – відпрацювати сумісні дії рятувальників та персонала торгово-розважального закладу в разі пожежі. До навчань долучались бригади швидкої та патрульні національної поліції, які стежили за правопорядком. Самі рятувальники навчанням надали оцінку задовільно. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївщина прощається зі своїми героями. Сьогодні військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади проводжали в останню путь свого побратима Сергія Златієва. Чоловік загинув 1,5 роки тому в Донецькому аеропорті, але встановити особу бійця вдалося тільки зараз за допомогою експертизи ДНК. Прощання із Сергієм відбулося на території 79-ї окремої аеромобільної бригади. Саме сюди хлопець потрапив на строкову службу кілька років тому. Рідні та друзі розповідають, захоплення військовою справою з'явилося у нього ще в дитинстві. Саме тому після демобілізації частина радо прийняла нового контрактника. Коли ж конфлікт на Донбасі загострився, Сергій одним із перших поїхав на схід держави. Під час виконання бойового завдання і сталося непоправне.
Не доехал какие-то метры до старого терминала, на взлетную полосу выскочили танки и расстреляли его. Вот так это было.
Рідні та друзі, товариші по зброї і волонтери, представники влади та командування. Прощатися з героєм прийшло понад 200 людей. Віддали шану герою і звичайні миколаївці.
Це наш обов'язок віддати йому останню шану, цьому хлопцю. Якщо не ми, то хто? Згадаймо, якби не вони, то ми б не були тут на цьому світі. Невідомо, що було б у нашому місті.
На таких людей надо равняться, как бы, таким людям жить да и жить. И еще, как бы. Но оно, как за правило, всегда так и бывает, что хорошие люди погибают, да, оставляют нас, как говорили, смерть забирает лучших.
На Одещині у Сергія залишилась дружина та дві доньки. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Колектив Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги сьогодні провів в останню путь свого колегу, лікаря-травматолога Сергія Поліщука. Інфаркт міокарда обірвав його життєвий політ на 48-му році життя.
Сергій Поліщук досконало знав роботу кожного підрозділу, кожної дільниці у закладі охорони здоров'я. Він пройшов шлях від санітара до лікаря. Своїм колегою, другом і наставником пишалися всі без винятку працівники. Він був єдиним у штаті Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги учасником бойових дій.
Он отдал долг родине, воевав в Демократической Республике Афганистан. Один из первых пошел в военкомат, когда была одна из первых волн мобилизации. К сожалению, болезнь не дала ему возможность реализовать свой долг повторно. Гипертоническая болезнь на протяжении длительного времени его периодически выводила из строя.
Рідному колективу Сергій Поліщук присвятив 20 років життя. Фахівець-травматолог, життєрадісна людина, ентузіаст своєї справи, закоханий у залізних коней і швидкість, люблячий батько і надійний друг, таким пам'ятатимуть Сергія Поліщука друзі, колеги, близькі і рідні.
Сьогодні 145-та річниця з дня народження видатної поетеси, письменниці, діяча культури Лесі Українки. До свята на Миколаївщині організували десятки заходів, урочиста хода, мітинги, поетичні читання. Лариса Петрівна Косач-Квітка, саме так звали генія української літератури, народилася у 1871 році в Луцьку. Там провела дитинство і перший вірш написала, коли довелося покинути рідну домівку та переїздити разом із родиною до Сибіру.
Прощай, Волинь, прощай, рідний куточок. Мене від тебе доленька жене, немов од дерева одірваний листочок, і мчить залізний велетень мене.
У 10 років поетеса захворіла на туберкульоз кісток. Перенесла складну операцію, через це освіту здобувала вдома. У 1893 році Леся Українка повернулася на батьківщину і завдяки допомозі друзів видала свою першу поетичну збірку «На крилах пісень». Саме цей творчий доробок сприяв знайомству Лариси із Іваном Франком, Ольгою Кобилянською, Василем Стефаником та майбутнім чоловіком Климентом Квіткою. Протягом життя займалась перекладом іноземної літератури, знала більше десятка мов, багато подорожувала у пошуках натхнення, допомагала писати сценарії на патріотичну тематику, останні роки життя провела у пошуках ліків.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука?
Чи пісня й думка кволі.
У 1912 році Леся Українка припинила лікування та разом із коханим Климентом переїхала до Грузії. Рівно за рік її і не стало. Поховали українську поетесу на Байковому кладовищі у Києві. Пам'ятники Лесі Українки є в Торонто, на Балканах та Сполучених Штатах Америки, а її творчість вивчають школярі всього світу. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.